Всім привіт! З вами, як завжди зранку, три хвилини здоров'я з Лілією Перцією. Якщо б ми зустрілися ввечері, я б запитав вас, ну що, готуєтесь до вечері? І запропонував би вам скасувати її, та й взагалі перестати вечеряти. А ви б мені обурливо сказали, учора ти розповідав, що сніданок не потрібен, сьогодні що вечеря не потрібна. А коли ж їсти? У понеділок я розповім вам докладніше про чарівне слово, яке всі люди після тридцяти років повинні знати. Це слово інсулін. Сьогодні ж ви дізнаєтесь про шкоду вечері та отримаєте важливу пораду про те, коли доречно їсти. У недавньому дослідженні двом групам жінок із зайвою вагою надали вибір – рясно снідати чи не менш рясно вечеряти. Обидві групи отримували тисячу чотириста кілокалорій на день. Відмінність була лише у часі найбільшого прийому їжі. Група, яка снідала, втратила набагато більше ваги, ніж група, яка вечеряла. Незважаючи на схожу дієту і однакову кількість їжі, у групи ввечері в середньому сильніше виріс рівень інсуліну. Більш ранні дослідження показували такі ж самі результати. Залежно від того, чи був прийом їжі вранці або ввечері, реакція інсуліну відрізняється. Увечері його рівень вище – від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Інсулін сприяє набору ваги. І вищий рівень інсуліну ввечері означав, що вечірня група набрала більше ваги. Зверніть увагу на дуже важливий момент. Причина ожиріння – дисбаланс не калорій, а гормонів. І цим можна пояснити добре відомий зв'язок між роботою в нічну зміну та зайвою вагою. Рясна вечеря веде до більш сильного підйому рівня інсуліна, ніж ранній прийом їжі. Їжа пізно вночі особливо сильно впливає на набір ваги. Ця реакція нашого тіла з'явилась в давнину, щоб допомогти нам набрати жир, який буде потрібен для виживання. Очевидно, що сьогодні цей природний механізм нам не потрібний. Коли ж їсти? Існує поширена схема харчування з дванадцятої години дня до шостої. Називається вона шістнадцять на вісім. Про неї написано багато статей, загугліть. Є багато програм інтервального голодування для мобільного телефону, які допоможуть вам витримати такий режим. А якщо ви хочете навчитися по-справжньому керувати своїм тілом, тоді запрошуємо до програми «Харчова пауза», яка розпочинається чотирнадцятого серпня. І не пропустіть завтра спеціальний випуск нашої програми із Дмитрієм Розенфельдом. Він поділиться з нами своєю версією програми інтервального голодування. В описанні подкасту, як завжди, ви знайдете щось корисне. Поділіться посиланням на подкаст з друзями, втримайте їх сьогодні від вечері. Дякуємо за три хвилини вашої уваги. До наступної зустрічі! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.